Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде хірург стабілізаційного пункту 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Іван Хмеляр. Будемо говорити, як виглядає ланцюжок від евакуації пораненого з лінії бойового зіткнення. Що роблять з людиною на стабпункті, куди везуть далі. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки я знаю, в стабпункті сортують пацієнтів за чотирма категоріями. Це легкі, середні, тяжкі і вкрай важкі. Це все лічені хвилини?
Ну так, дивіться, сортування проходить трішки не так. Да? У нас основних три категорії поранених: це важкі, це середні і легкі. Вони там можуть називати їх важкі, це пріоритетні, яким надається невідкладна допомога. Це відстрочені, це ті, що середні, ну і легкі, це легкі, які можуть чекати там і декілька годин для надання допомоги. Лічені хвилини, так, це можливо навіть в автомобілі, який привіз їх. Чи це буде кейс-евак, чи це, можливо, буде там спеціалізований вже медичний транспорт. Може вийти якийсь медик, так, навіть фельдшер, чи я як лікар, я побачив, що він важкий, і в першу чергу він береться на стабілізаційний пункт на стіл, і йому відразу надається допомога. Якщо інші легкі, там уже може допровести сортування навіть фельдшер і визначити, кому там уже далі буде пріоритетніше надаватися допомога.
Зараз російська армія використовує в FPV-дронах матеріали, які не візуалізуються на рентгені, такі як пластик. Це вам шкодить для більш точної діагностики чи ні?
Ну, нам на стабілізаційному пункті ні. Тому що так, у нас є поранення, є кровотеча. Ми повинні боротися з кровотечею. Де там уламок застряг, якщо він десь глибоко, ми уламки такі не дістаємо. Ми дістаємо уламки, які тільки поверхнево. Так, якщо вони металеві, ми можемо магнітом, нам набагато легше його видалити навіть на стабпункті. А ось уже на етапі шпиталю, коли ці уламки можуть знаходитись біля судин, біля нервових пучків, коли вони будуть заважати цьому пораненому далі, їх потрібно діставати. Так, їхня візуалізація і рентгеном затруднена. Можливо, на УЗІ їх вже може видно бути і їх діставати.
А на стабпункті є все необхідно і цим забезпечує вас військова частина чи все ж таки волонтери?
Так, наш стабпункт дуже добре укомплектований. Навіть ми, буває, відмовляємося вже від того, що нам волонтери пропонують, тому що нам це все треба з собою возити. Основне забезпечення – це Волонтери. Основне. Держава також дає ліками, там, антибіотики, знеболюючі, наркотичні препарати, це забезпечує держава. А от уже матеріали там наші для перев'язок, хірургічні якісь інструменти, обладнання, це в основному це волонтери.
А на вашу думку, що саме бракує нашій державі, щоб вам це все надавати? Можливо, контролю ситуації, чи все ж таки бюджету недостатньо?
Ну, мені важко сказати, напевно, і бюджету, тому що армія забирає дуже багато грошей. Це війна, це завжди дуже дорого. Розуміння ситуації, я думаю, що воно є. Що тут важливо ще сказати, стабпункти, вони є, але по бумагах їх якби немає. Я взагалі числюсь <clears throat> в частині як координатор медичної роти. І в мене я сам хірург по спеціальності, а в мене військово-облікова спеціальність як лікар загальної практики.
А чому це саме так?
Ну от ось немає ще такої документації, да, стабпункти, ну, на мою думку, як би це мало виглядати. Є медична рота, і в штаті медичної роти є стабпункт.
Так, звісно.
І вже до цього стабпункту має бути, да, персонал, там, хірург, 3 чоловіка, анестезіолог, там, 3 чоловіка, і стільки-то там фельдшерів і іншого. Цього немає. І немає навіть, ну, оснащення. Чим має бути оснащений стабпункт? Тобто документально також цього немає. Да, ми знаємо, що нам для роботи треба, і ми це все беремо. Можливо, коли це зробиться, воно б вже мало зробитися, але ну, маємо, що маємо. То буде бачення якесь і по забезпеченню, можливо, інше. Ну і все-таки, да, якщо наша держава буде купувати, наприклад, українські там всі бинти, які є, ну, якість, ну, ними можна працювати абсолютно, але ми там беремо, нам частіше волонтери закордонні якийсь там перев'язувальний матеріал пропонують, він набагато якісніший, з ним приємніше працювати і швидше.
Тож над цим треба працювати українському виробникам.
Так. На жаль, от, да, з стабпунктами у нас, ну, ось така ситуація. Поки немає, да, табель оснащення, там, і табель, можливо, да, який персонал має там працювати, тоді б воно все змінилося.
А можливо, вам потрібно звернутися до держави, написати лист офіційний, вони б переглянули його і просто би знали, володіли би цією ситуацією. Можливо, вони просто не встигають все охопити і дізнатися.
Ну, я думаю, що це все знають. Зараз в департаменті охорони здоров'я Міністерства оборони дуже кваліфікована людина, він ТВО, поки що це людина, яка пройшла, да, всі ланки служби. Він був також цивільним, да, в Збройних силах, і він був керівником стабпункта, тобто він це знає. Я думаю, що це з часом буде зроблено. Він не так довго на тій посаді, і я надіюсь, що це буде зроблено.
До початку повномасштабної війни ви працювали у цивільній медицині. А де саме ви працювали?
Ну, перед самою війною я звільнився в Києві з лікарні. Це було 31 грудня 2021 року. Я працював в Києві в 15-й лікарні на Подолі в хірургічному відділенні і перейшов працювати в приватну клініку. Я там був на частковій зайнятості, і перейшов уже на повну. Це була клініка пластичної хірургії. Я займався пластичною хірургією і до того там на часткову зайнятість, і вже до них повністю перейшов. Але довго попрацювати, на жаль, там мене не вдалося, бо почалась війна, і я 25 вже лютого подзвонив своєму власнику клініки і сказав, що я йду в військо. Він мене підтримав, ну і вони надалі мене підтримують. Це приватна клініка, яка дуже сильно і нам допомагає, і взагалі війську. Це клініка «Літа Плюс» з пластичної хірургії, Сергій Іванович Дербак, який він закупив уже масу машин для Збройних сил. Мені пропонує постійно, каже, да не треба, в нас є там маленька машина, а от такі, які ви робите, пікапи і все остальне, це потрібно більш для війська, тих, хто безпосередньо знищує нашого ворога.
Тобто так ви опинилися в ЗСУ?
Так, я сам пішов добровільно в Київ, да, я був з дружиною в Києві, ми виїхали спочатку до її батьків в Київську область, я сам з Вінницької області, поїхали до моїх батьків. І 26 лютого я прийняв рішення їхати в військкомат. Дружина мене відмовляла, ну як що, але вона змирилась з цим, це прийняла і потім мене підтримувала в цьому. 26-го я аж під вечір попав тільки в військкомат. Мені сказали, ну приходьте завтра на ВЛК. ВЛК я також прийшов під вечір. І вже 27 лютого мені після ВЛК дали повістку на 28 лютого, і з 28 лютого я вже був у військовій частині.
А як саме ви потрапили до 72-ї бригади?
Ну, в 72-гу бригаду я не так давно потрапив, з лютого цього року. Я служив в іншій бригаді весь час, я там був на посаді лікаря медичного пункту. Ми також виконували бойові задачі, але ми були чуть-чуть далі від фронту. Це була зона, як військових кажуть, на тридцятки, да, там, де платять 30 тисяч тільки премії. Це не безпосередня зона бойових дій. В мене там були обов'язки, да, і евакуації, організація евакуації, тобто медична розвідка, медичне планування, проведення евакуації. На стабпункти інших бригад ми вступали в взаємодію, чи там на лікарні, і виконувалася евакуація. І навчання солдатів тактичної медицини, тому що, на жаль, коли я прийшов в армію, я думав, що вже ж війна з 2014 року, якось медицина тактично розвинута.
Але, на жаль, було не так, і приходилось вчити, самому вчитися, багато читати, шукати по крупинках. Тоді так ще не було, да, сайту TC3, да, який зараз розписує дуже прекрасно для всіх, де можна почитати, подивитись навчаючі відео і розуміти, як тобі надати там допомогу на полі бою, там, в зоні тактичних умов і далі, що діяти. На початку війни цього не було. Ну, я сам вчився і навчав уже солдатів і інших тактичній медицині.
І зараз же ж впроваджують супротив теж навчання тактичної медицини.
Ну, зараз їх дуже багато, і це дуже добре, тому що кваліфіковано, ну, правильно надана допомога ось на полі бою, ну, і самодопомогу, і взаємодопомогу, це дуже важливо.
Вже офіційно.
Ми бачимо це на стабілізаційному пункті. Якщо бійці правильно надали ось там на передньому краю допомогу, ці поранені, да, значно легше, вони менше втратили крові, вони не втрачають кінцівки. На початку війни було дуже багато турнікетних синдромів, тобто турнікет лежав більше там 6 годин, і все, та кінцівка була ампутація 100%, а на ній була невеличка всього рана. Да, вони боялися лізти туди, дивитись. То, ну, зараз також такі моменти бувають, але набагато рідше. Тобто бійці наклали турнікет, далі розрізали одяг, подивилися, він там потрібен чи ні, застосували інші методи, да, зупинки кровотечі, там, тампонування, накладання ізраїльського бандажу і зняли турнікет. І все, ця кінцівка буде жити. Чим навченіші от солдати робити це, це не складно. Да? Це там можна провести, я не знаю, 12 годин навчання, і людина зможе, в більшості, да? Бо є люди, які бояться крові, і для них це дуже неприємно. І все буде добре. От у нас був недавно момент, хлопці, ну їх зараз в армії називають мільйонерами, да? Це 18-24, які підписують контракт, їм же ж дають мільйон.
А чому їх так називають? А, зрозуміло.
Да? І він був поранений, легко поранений, один боєць-рятувальник, да? Він, ну, санітар-стрілок в нашій армії. І він надавав допомогу. І він вже сам поранений поступив там з легкими пораненнями. І питає мене, а у вас там вчора, позавчора поступали бійці, і я їм там знімав турнікети, тампонував. Я так сказав, о, да, так а це ви так робили? Ну, було все дуже класно зроблено. Тобто він дуже професійно і гарно затампонував рани, наклав ізраїльський бандаж і розпустив, да, зробив конверсію турнікета, тобто його відпустив. Він лежав на тому ж місці, але він вже, да, не функціонував, а кровотечу зупиняли, там, давляча його пов'язка. І, ну, дуже такий мотивований хлопець, і він цікавився далі. Він не медик, да, як я там зробив, чи все правильно. Ну, і інші бійці, люди, той, хто хоче, той вчиться і надає правильну допомогу.
А коли ви прийшли, медичне обслуговування фронту вже було налагоджено чи ще ні?
На жаль, ні.
Ну, з початку війни був такий хаос, він кругом був, на жаль.
Ну, звісно, так, всюди по воді.
Ну, зразу стабілізаційні пункти, наскільки да, я в тій був бригаді, в нас не було стабілізаційного пункту, у нас тільки евакуація там в лікувальні заклади кудись проводилася. Але от там за 72-гу з колегами говорю, які з самого початку в 72-й бригаді, то не було, так, да, і стабілізаційні пункти відкрилися вже в бригаді там, через півроку, там, згодом уже.
Коли привозять пораненого, які є основні правила? Ну, от, наприклад, що можна робити, а що взагалі категорично не можна робити?
Ну, стабілізаційний пункт, так, це як протишокова в цивільній медицині. Що ми в першу чергу робимо? Ми працюємо по тому ж марш-протоколу, який розписаний, який знають, да, там всі бійці. В першу чергу це у нас зупинка кровотеч. Щоб не було з поранених, якщо в нього є продовжуюча масивна кровотеча, в першу чергу ми зупиняємо, всяке буває, бувають кейси ваки привозять, тобто ті ж бійці поранений, десь поруч FPV-дрон прилетів, вони положили його в пікап і швидко до нас привезли. Не можна, да, ми не можемо робити якісь великі оперативні втручання. Чому? Ну, ми обмежені персоналом. В першу чергу, ми знаходимося не так далеко від фронту, і ну, це ризик, ми не можемо скупчувати багато людей там. Тобто зачасту це чергує один хірург, один анестезіолог, може бути декілька санінструкторів, ну це фельдшери, да? Водій, санітар, санітар, якщо є.
Ну, ви робите операції, так? Проводите?
Ну, ми проводимо невеликі операції, так, ми робимо. Це в першу чергу, да, зупинка кровотечі, якщо не може там прошити судини, перев'язати судини, щоб далі зняти турнікет з кінцівки, ну, дивлячись, яка рана. Що з основного того, що ми ще робимо, це торакоцентези, тобто пробиваємо, да, грубо кажучи, грудну клітку, коли пошкоджена легеня, там може скопичуватися як повітря, так і кров, що вже є таке життєзагрожуючі стани, напружені пневмоторакси, гемоторакси. Це в першу чергу то, що також проводиться, щоб в пацієнта не наростала дихальна недостатність. Ми виконуємо ці маніпуляції. Якщо це поранення в живіт з кровотечею навіть, ну, да, строгої такої заборони немає, що ви ні в якому випадку туди не залазьте. Ну і кажуть також, ну дивіться, у вас же ж ні стерильності адекватної немає, немає навченого персоналу.
Ну, так, звісно.
Да, один хірург. Хірургу, щоб зробити, да, зайти в живіт, зробити лапаротомію, потрібен асистент. Фельдшери наші, да, операційна сестра. Тобто, коли я працюю в животі, в мене там є судина, з якої кровить, я повинен отримувати інструменти, там, да, то, що мені треба зажим, не дивлячись навіть на нього. Я сказав медсестрі, у нас хоч дуже професійні фельдшери, але вони не є операційними сестрами, які зможуть це все робити.
Угу.
Тому основний спектр – це, да, такий невеликий. Зупинка кровотечі, від нас не так далеко вже потім передові хірургічні групи, які мають уже, чи передові хірургічні відділення, які мають більших, да, засобів, більше людей для проведення різних операцій.
Звісно, у вас бувають такі випадки, коли ви на своїх міні-операціях втрачаєте людей. Як ви потім себе реанімуєте? Чи у вас немає таких випадків?
Ну, дивіться, ні. Ну, випадки смертей, на жаль, бувають, важкі поранення. Ну, лікарі, я як хірург, я готовий до смертей. Я їх, на жаль, бачив в цивільній медицині, різні травми були, і люди, які там від хвороб вмирали, я до цього готовий. І, ну, це моя робота, я це приймаю, якби як це може бути, і переживати за кожну смерть, ну, тоді ти не зможеш працювати. Тобто це моя робота, це може бути. Так, як би там не було, це може бути, ти від цього якось, якщо, не дай Бог, таке трапляється, ти абстрагуєшся і далі живеш, надаєш допомогу іншим. Ну, з цим така робота.
А чи були у вас такі випадки, що ось ви бачите, що людину вже ніяк нічим не допоможеш, ви втрачаєте її, а потім раз і трапляється диво?
Ну, мені важко сказати за диво, я не дуже вірю в дива. Так, бували важкі пацієнти, вкрай важкі, яким, ну, ти сам надаєш, ти все робиш, вийде в тебе, не вийде. Тут уже діло до випадку, які там поранення, наскільки компенсаторні сили організму пораненого там включились. Наш організм доволі розумний, да, він також бореться за життя, включаються всі можливі компенсаторні механізми, щоб, да, зберегти життя, щоб замкнути там коло кровообігу, щоб це було тільки серце, мозок, легені. Ну і плюс наші маніпуляції, там переливання крові, зупинка ж кровотечі, потім переливання крові, переливання розчинів. Ну, це більш анестезіологічна така, в них більше навантаження з важкими пацієнтами, вони більше набагато роблять, щоб підтримати і далі швидко транспортувати цього пораненого уже на подальші етапи евакуації.
А лікарі на стабпункті, вони працюють повахтово? І скільки триває одна ваша вахта на добу?
Ну, це все залежить від кількості медиків.
Угу.
Хотілося б працювати чітко по вахту, воно не завжди виходить. Ось я приїхав у відпустку, я тиждень був на стабілізаційному пункті. То наша зараз бригада розгорнула 2 стабпункти, і в нас, да, не вистачає персоналу, щоб це має бути мінімум 4 хірурга, 4 анестезіолога, щоб ми хоч якось мінялись, да, на двох стабілізаційних пунктах. Ну, на одному важче працювати, на одному легше, ми міняємося між стабпунктами, да, де, ну, це також як повезе, може нікого не привезти, да, там, добу відчергувати, і у вас не буде поранених, можна добу відчергувати, вам привезуть 20 поранених. І це зачасту тільки. Да. Зараз в основному це ніч.
А ви працюєте по зміну чи є ротація?
Ну, от коли один стабпункт, ми працювали 2 доби через 2. Тобто, ну, все одно, коли ти Не працюєш, ти страхуєш. Тобто, якщо привезли багато поранених, я не справляюся, наприклад, я знаю, що в мене ось там поруч спить хірург, я його можу підняти, чи також анестезіолог, і він прийде мені допомагати. Так же, коли я, отак ми відпочиваємо. Якщо один, ти справляєшся, я відпочивати можу всю ніч, якщо там все.
А наскільки далеко від фронту розташований стабпункт?
Ну, це по-різному, від тактичних умов дуже залежить. Раніше, коли не було такої війни FPV-дронів, вони були трошки ближче. Зараз залежить від напрямків. Ну, це може бути і 18, там, до 20 кілометрів, може бути і 10.
Ну, ви взагалі переміщаєтесь, чи ви знаходитесь на одному місці і знають, що от потрібно вести туди?
Ну, ми коли, да, заїжджає бригада, займає якусь ділянку фронту, наше командування бригади, начмед, вони визначають, так, ми за бригаду, ми за стабпункт зараз їздить постійно, ми підчиняємося бригаді, да, і якщо бригада переміщається на якихось ділянках фронту, ми за нею також їдемо.
Угу. А, тобто ви переміщаєтесь за бригадою. За бригадою. Ну так, звісно. Угу.
Перед цим наш там начмед, командир роти проводять медичну розвідку, медичне планування, плюс різні вищі да, командні такі організації, там ОТУ, вони визначають, що там в цьому населеному пункті ви маєте розгорнути стабпункт. Потім їде наше командування, дивиться, де якесь приміщення шукається для цього, більш-менш придатне, ну, як коли це можуть бути різні приміщення. І вже заїжджаємо ми і там обладнуємо стабпункт і завозимо вже все обладнання туди, і наші ж ну, допомагають, зрозуміло, там взводи забезпечення, щось облаштувати там таке, а от уже обладнання і своє життя, де ми там будемо жити, якісь наші куточки, це ми самі собі там уже якось покращуємо умови для нашого там перебування. Ще є у нас стабнет, це такий, ну, причіпний стабпункт невеличкий на один операційний стіл. Це якщо там нам треба терміново переміститись, сьогодні тут, завтра ми там за 5 кілометрів в іншій стороні, ну, ми звідси знялися і відразу ж тут приймаємо. Він завжди всім обладнаний, ну там просто, да, більш небезпечніше в ньому. Це все-таки вагончик, або це його треба заганяти в копанір копати щось, або в якийсь великий гараж. Тобто він такий у нас страховочний на декілька днів. Ми заїхали в ньому, надаємо допомогу, в цей час ми облаштовуємо якийсь стаціонарний стабілізаційний пункт в якомусь приміщенні чи в підвалі.
А чи потрапляли ви під обстріли?
Так, під обстріли потрапляли, це і керовані авіаційні бомби, які прилітали дуже близько до стабілізаційного пункту. Ну, FPV-дрони, це зараз це як вони постійно над нами.
Ховаємося, стараємося не виходити, але коли є поранені, ти працюєш, ти витягуєш їх з машини. Ну, машини обладнані ребом, да, ми надіємося, що там не буде цей дрон на оптоволокні, що ми його заглушимо і нічого не буде. Обстріли були, ну, це реалії війни.
А вам доводилося рятувати цивільних?
Так. Цивільних на Донецькому напрямку нам привозили. Ну, це такі важкі історії. Цих людей дуже шкода. Нам були, привезли пораненого чоловіка, там, віку моїх батьків, да, там 65+, з важкими пораненнями, і з ним же ж привезли наші там бійці його дружину. І от все їхнє життя там складалося з шести якихось змотаних в одіяло клуночків. Будинок їхній повністю розвалений, вони обоє пенсіонери, без дітей, проукраїнські, українською мовою розмовляють. І ми там вже надали йому допомогу пораненому чоловіку і грузимо ж, ну її також швидку, да, веземо далі, куди їх дівати, вона плаче, і в тебе також сльози, вона типа, що далі, що нам далі робити, у нас нічого немає. І чоловік там важкі доволі поранення. Ми вам помогли.
І як зараз склалася їх доля?
Я не знаю. Я не знаю навіть за всіх своїх бійців. Тобто ми надали допомогу, подальша евакуація, далі їх уже контролюють там батальйонні медики, куди вони далі йдуть, на які шпиталі. А за цивільних, ну, ми не знаємо.
Але це у вас відклалося, ви запам'ятали, тому що ви про це говорите.
Так, ну просто цих людей дуже шкода. От вони жили, у них все було, у них був будинок, і в один момент вони без нічого, із українськими пенсіями.
Ну так. Ну так, зрозуміло, да. В нашій студії ми говоримо дуже багато про рекрутинг. Як відбувається рекрутинг у вашій бригаді?
Ну, в нашій бригаді рекрутинг проводиться, це, напевно, соціальні мережі різні. У нас є офіційна сторінка бригади, де запрошують не тільки медиків, а й всіх. На жаль, така ситуація, медиків не вистачає кругом. Дуже зараз багато бригад рекрутують, просять, щоб приходили, працювали як і лікарі, так і середній молодший персонал, так і санітарів тих же не вистачає. От якби їх вистачало, у нас би були, да, попередні були б запитання, як наші чергування проходять. Тобто, коли вистачає персоналу, ми можемо більше відпочивати. Так, на жаль, їх немає і хотілося, щоб медики більше приходили в армію. Нічого критично страшного там немає. Спочатку, да, ти боїшся і обстрілів, і FPV-дронів, які над тобою літають. Потім ти звикаєш, ти розумієш, як тобі діяти в тій чи іншій ситуації. Так, ризики є, але вони не настільки великі.
Мені здається, ризики є всюди, не тільки на фронті.
Так, і в Києві також може, на жаль, прилетіти.
Так.
І
І останнє запитання. Як медики вивозять ось такий шалений ритм? І взагалі, що вам сниться? Як ви відновлюєтесь?
Ну, ми маємо працювати, нам нема куди діватись. Ми працюємо заради наших героїв, яких ми рятуємо. Да, я не вважаю, що я вношу внесок, да, там, я не вбиваю нашого ворога, але я рятую наших героїв. От ті хлопці, яких привозять із самого пекла війни, да, з передніх позицій, які там тижнями можуть бути, тому що їх не можна змінити, їх привозять поранених, ти їм надаєш допомогу, вони починають посміхатись, вони починають шуткувати, і ти думаєш, ох, як мені погано, я погано тут живу, погані умови. Але коли ти на них дивишся, ну, хочеться їх просто обнімати і плакати.
Так.
Ну, вони дуже мотивують. Іменно бійці, от, яких ти вже там полікував, надав їм допомогу, вони дуже мотивують працювати далі.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був хірург стабілізаційного пункту 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Іван Хмеляр. Він розповів, що усередині стабпункту ховається цілий мікровсесвіт, де кожне приміщення виконує свою функцію. Тут є все – від повноцінних операційних до їдальні та скромного місця для сну, де медики можуть перепочити бодай годину між пацієнтами. У приміщеннях важко орієнтуватися в часі, якщо немає годинника. Там штучне світло замість сонячного. Для роботи на стабпункті є все необхідне. Військова частина забезпечує розхідними матеріалами, медикаментами і апаратурою. Додаткові потреби допомагають закривати також волонтери. Рентгенопрозорий стіл, ліки, одяг і взуття для пацієнтів і тощо. Та найголовніший інструмент хірурга – руки. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.